Ти теж не знаєш, які моделі джинсів тобі підходять, а які ні. Вибираєш годинами моделі на сайті, не можеш зрозуміти, чи вони тобі підійдуть. Зараз я покажу, які моделі варто спробувати, а які уникати залежно від твоїх потреб. Сьогодні ми будемо розбирати на реальних прикладах, що пасує саме тобі, що підкреслить твою фігуру, а що варто пропустити. Привіт, я Таня. На цьому каналі ми з вами говоримо переважно про моду та стиль. Деколи бувають інші зальотні теми. Якщо вам цікаво, зайдіть, подивіться на мій канал і обов'язково не забудьте підписатися, а також поставити лайк під цим відео. Ми довго не думаємо, поїхали. Зараз на реальних прикладах джинсів ми будемо розглядати, кому такі джинси підійдуть, а кому ні. Уявімо, ви зайшли на якийсь онлайн-магазин і обираєте собі там джинси. Вам сподобалася якась конкретна модель, і ви думаєте, я не знаю, чи вони мені підійдуть, чи сядуть, чи як воно взагалі, чи варто їх купляти, чи не варто. Давайте розберемося, кому які підходять. І так, перша модель – це в нас така мега-трендова в цьому сезоні, а в загальному дуже цікава модель джинсів, які називаються балон. Я не знаю, чи правильно їх вимовляю, джинси-балони, скажімо так. Це такі джинси, які об'ємні в стегнах і знижені донизу. У відео під трендами, які я знімала, мені написали, що ніколи би не купили собі такі джинси, тому що вони викривляють ноги, роблять їх візуально кривими, тому що це така дуга виходить. Але скажу вам, що кому вони тепер підходять, а кому не підходять. Так як ці джинси звужені зверху і знизу, а об'ємні в бедрах, вперше кому вони підійдуть, це тим людям, які хочуть збільшити собі або додати об'єму в дупці. Якщо у вас немає коли йти качати ту дупцю в спортзалі довго, вона у вас занадто вузенька, маленька, і ви цим комплексуєте, хочете зробити її візуально більшою, такі джинси саме для вас. Також саме такі джинси можуть бути для тих, хто хоче підкреслити свою струнку талію, бо зазвичай вони мають високу посадку і гарно з тим справляються. Також такі джинси підійдуть тим, хто хоче зробити свою фігуру більш пропорційною. Наприклад, давайте будемо вживати тут ці всі груші, яблука, але якщо у вас якісь такі досить масивні плечі, торс, і ви би хотіли його якось скомпенсувати, то класно вам якраз підійдуть саме ці штани, адже вони роблять вам вузеньку талію і тут зроблять такі вам бедра, що врівноважить їх до пісочного з годинника, якщо би ви хотіли так виглядати. Ну і, звичайно, ці джинси підійдуть для модного образу, тому що цей крій виглядає сучасно, нестандартно і якраз підходить для таких собі модних експериментів. Але, само собою, кому вони не підійдуть? Тим, хто хоче звузити свої бедра або якось приховати їхній об'єм. Логічно чому? Тому що вони підійдуть тим, хто хоче його збільшити. Такі джинси завжди будуть додавати вам об'єму в бедрах, тому якщо ви не хочете його там додавати, Не беріть їх. Також вони не підійдуть тим, хто хоче видовжити собі зріст, адже через масивність стегон вони можуть трохи його вкорочувати. Наступна модель джинсів – джинси кльош, облягаючи на бедрах і з розширенням від коліна. Кому підійдуть такі джинси? Ясне діло, що першим чином вони будуть видовжувати ваш зріст, тому якщо ваша ціль видовжити собі ноги, беріть такі джинси. Особливо, якщо будете носити їх ще з підборами, ноги будуть просто до неба виглядати у вас такі. Для створення силуету пісочний годинник, бо якраз за рахунок того розширення внизу такі джинси роблять баланс між верхом і низом і допоможуть вам швидше досягнути такого ефекту. Ну, звичайно, що вони в стилі 70-м і тим, хто любить цей стиль і хоче якось там з ним погратися, вони підійдуть. Але такі джинси не підійдуть тим, хто хоче максимально звузити свої стегна, бо якраз вони будуть вам давати там трошечки об'єму, тому з тим треба бути обережним. Наступне широкі джинси Wide Leg із манжетами. Перше до манжетів. Будь-які джинси з манжетами, пам'ятаємо, що будуть вкорочувати вам зріст. Якщо ви не хочете того робити, не носіть джинси з манжетами. Або використовуйте якісь інші штуки, щоб сильно не вкоротити той зріст. Додавайте там якийсь підбор, не знаю, ще додаткових якихось багато вертикалів в образ, тому що оця такий манжетик, він так робить таку вам горизонталь і нормально так його ріже. Господі боже мій. Але вони підійдуть дівчатам, які хочуть додати собі якогось об'єму в нижній частині образу, тому що вони будуть досить таки масивними там виглядати. Допомагають збалансувати образ тим, в кого знову ж таки широкі плечі і вузькі стегна, тобто той перевернутий трикутник. Це ідеальні джинси для таких дівчат. Вони підійдуть високим дівчатам, які хочуть урівноважити свій силует і додати собі трошечки такої ваги знизу. Ну, тобто вкоротити собі трошечки той зріст. Не знаю, хто таким страждає, але все ж, ви знаєте, є багато дівчат різних. Хочуть деякі того видовжити, деякі хочуть вкоротити. Найголовніше, ці джинси вам забезпечать відчуття комфорту, адже ви не будете відчувати себе в них скованою, ви будете відчувати розслабленою, і це дуже зручно. Але нагадуємо, знову ж таки, вони не підійдуть тим, хто хоче видовжити свій силует. Друге, вони не підійдуть тим, хто хоче створити якийсь такий візуально облягаючий образ, тому що вони досить таки широкі. Наступні джинси в нас широкого прямого крою wide leg з високою посадкою, але вони в нас однотонні і без жодних манжетиків. Кому вони підійдуть? Давайте ж подумаємо. Само собою зрозуміло, для візуального видовження ніг. Якщо ви вдягаєте такі джинси з високою посадкою, Однотонні, прямо до підлоги. Вони роблять ваші ноги надзвичайно довгими. А як ви би ще вділи там якийсь гострий носок, то ваші ноги би полетіли просто в космос. Допомагають вам також зробити той самий ефект пісочного годинника, так як в них висока талія. Тобто висока талія нам завжди допомагає в цьому, розумієте, про що я? Вони логічно, тобто будь-які широкі джинси можуть допомогти тим, хто хоче приховати якимось чином свої ноги. Тому що ви пам'ятаєте, що все, чого ми не бачимо, чого не бачить наше око, воно там дофантазовує, і дофантазовує воно там переважно щось таке мега ідеальне по всіх правилах концептуальної краси, як би мовити. Тому, якщо у вас якісь надто худі ноги або якісь там масивні литки чи ікри, і вам це не подобається, ви обираєте таку модель джинсів, то все гарнесенько приховується і ви виглядаєте ідеально. Але ці джинси якраз таки не підійдуть тим, хто хоче свої ніженьки підкреслити, тому що вони їх приховають, розумієте? Хочете підкреслити, вибирайте скіні. Жартую, скіні ліпше не беріть, бо вони до нас не повертаються. Але можете тоді брати такого прямого крою, я вам далі там покажу. Також ці джинси на низьких дівчатах без підборів можуть виглядати трошки тяжко внизу. Тому, якщо ви дівчина низького зросту, вас це хвилює, ви хочете виглядати візуально вищою, то я би радила вибрати трошечки якусь іншу пару джинсів. І ось ми до них дійшли. Це джинси прямого крою з високою посадкою. Саме ті, які підійдуть майже всім. І так, ці джинси підійдуть для підкреслення вашої талії за рахунок високої посадки. Вони будуть знову ж таки формувати той пісочний годинник славетний. Універсального стилю, бо такі джинси, як ви розумієте, поєднуються зі всім. З чим би ви собі не хотіли, хоч з підборами, хочеш з черевиками, хочеш з кросівками, з кедами, ну, коротше, ви поняли, з усім. Тут же ж у нас таке візуальне видовження ніг за рахунок прямого силуету. Ну і ясне діло, що це є для базового гардероба, бо тому що це така є універсальна класична річ, яка всім всюди підійде, і я би радила таку пару джинсів мати всім в себе в шафі. Але навіть ці прекрасні джинси мають свої недоліки. Ясне діло, що вони вам не підійдуть, якщо ви хочете створити супер об'єм внизу образу, тому що вони прямі і вони вам того не дадуть. Логічно, логічно, логічно. І останні на сьогодні джинси, які ми розглянемо, це ось такий теж доволі трендовий варіант, який ви можете бачити якраз таки на мені сьогодні. Я трошечки помнула там коліна, тому не звертайте на це увагу. Але саме ось такі джинси – це джинси Mom Fit з високою посадкою і вільним кроєм у стегнах. Кому вони підійдуть? Мені, ну ясно, <laughs> бо я в них вдіта. Ні, серйозно.
Кому вони підійдуть? Знову ж таки, для створення акценту на талії. Розумієте? Дивіться, я вам показую вже собі відразу. А якщо ви ще собі отаково покажете ваш пупок, <laughs> то буде взагалі супер акцент на талії. Робиться відразу, як то кажуть, той пісочний годинник. Також вони підійдуть для врівноваження фігури з вузькими стегнами. Якщо хочете собі додати там трошки об'єму, то будь ласочка. Але одночасно, навіть якщо у вас не вузькі стегна, а навпаки, ви би хотіли там щось трошечки приховати, сховати. Знову ж таки, якщо вас бентежать якісь там ваші недоліки ніг, то тут це все гарно приховається за рахунок того ж таки об'ємного силуету. Того, що коли там той об'ємний силует, наше око не бачить, яка там нога. Ми розуміємо, що це йде такий крій джинсів, і навіть якщо там трошечки вам забагато об'єму, візуально може здаватися, що його там немає, адже ми бачимо тільки лінію талії. Розумієте, про що я? Воно як ці джинси просто універсальні, вони вам можуть допомогти і людині збільшити об'єм в бедрах, так само і людині його трошечки приховати. Тільки в другому випадку, якщо це джинси ви хочете взяти, щоб вони вам приховували ті бедра, то тут дуже важливо вибрати правильний розмір таких джинсів, щоб вони вам ті бедра не облягли. Бо як вони вам їх обляжуть, то все накриється, розумієте? Все буде видно. <laughs> Все, що ви хотіли приховати, буде дуже сильно видно. Тут важливо, щоб був такий об'єм і вони були досить вільні. Але все ж пам'ятайте, що такі джинси можуть трішечки вкоротити зріст, особливо без взуття на підборах. Ну що, стало вам трошечки зрозуміліше, як оце розбиратися на тих сайтах з тими різними модними джинсами, які би ви хотіли собі купити і не знаєте, де їх приліпити. Все завжди дуже логічно. Пам'ятаємо, джинси або видовжують ріст, або його вкорочують. Це все, звісно, жарти. Я надіюся, ви вже свій лайк мені тут під відео встигли поставити до цього моменту. Якщо ні, то, будь ласка, якраз зараз час. А зараз важливе оголошення. Пам'ятайте, що джинси не обов'язково мають коригувати вашу фігуру. Це відео було тільки для тих людей, які хочуть її коригувати. Якщо ви не хочете коригувати щось в своїй фігурі, то ви можете просто брати будь-які джинси, які вам подобаються, і носити їх, і бути задоволеною собою. Напишіть мені обов'язково в коментарях, який крій є вашим улюбленим, які джинси ви вже маєте в своєму гардеробі, а які хотіли би купити. І підписуйтесь на мене, будь ласка, бо скоро вийдуть нові відео. Па-па!